Привіт, друзяки, з вами завжди я ARTIK, звати мене Тьом, сьогодні будемо грати дуже популярнесеньку, друзі, ігрушку під назвою Eden. Ігрушка, друзі, реально класна, дуже прикольна. Будемо разом з вами грати. Тут вам, друзі, зразу говорю, дається лагерь, в якому вам дається п'ятеро людей. Також тут, друзі, є монети, це які треба купляти, строїти там, улучшати, таке все інше. Дуже ігрушка прикольна, чимось напоминає гру Годус. Хто знає таку симулятор Бога на смартфон. Так, бачите, друзі, в мене ось до зараз. Це моє оце, як його називається зараз. <laughs> Місце збору. Пробачайте, друзі, що воно на русскому. Я буду говорити українською мовою. Ігрушка реально класна. Тут виповняєте завдання, получаєте ось зліва зверху. Уровень шостий, треба чотириста назбирати цих ікс пі. Коротше, друзі, от так і строїмо. У мене є город. Я дуже довго тут все строїться, друзі. Дуже довго будете грати. Так, що у нас тут по всьому цьому? Є природа, велика карта. Також, друзі, у нас є риболовні ці. Рибу можна ловити. Наприклад, дивіться, відправляємо п'ятеро людей воду збирати. Це буде одна хвилина. Якщо ми відправимо одного, то це буде година, дві години. Коротше, друзі, чим більше людей у вас, тим швидше все буде збиратися. Так, друзі, це у нас склад. Тут ми дивимося, що у нас є. Убежище поселенців тут, друзі, можна купляти. Наймати, так скажемо, людей. Все бачите, можна за сімдесят шість монет відкрити дві ячейки, але бачите, мене зараз немає монет. Я навіть не знаю, де вони ділись. Подожди. А чому мене так мало монет? Коли це я вспів щось їх діти, я не пойму. Хм, цікаво. Так, зараз, друзі, воду визбирають. Також ось то можна строїти. Бачите, тут є в нас курятник за сто двадцять п'ять. У нас немає сто двадцять п'ять. Ми можемо або за жовті ці золоті лучше не тратити. Лучше, друзі, можна робити балки, стовби ізгороді оці. А вони всі роблять ось до столярка, бачите, тут є оці балки, стовби. Також майстерня, тут теж є дрова, топори всякі, сокири, все є, все води принесли. Зараз пошлемо їх по дрова. Також п'ятеро і також дрова. Також, друзі, ви бачите, тут є ось такі підсвічується, це ви можете просто шукати, щось вам випасти може. Можете це все ускоряти.
Так, я зараз відправлю цих трьох, які в мене залишилися, хай вони, друзі, працюють самі. Так, ну ви бачите, друзі, карта велика, багато всього тут є. Також є таке колесо фортуни, казино називається. Ну, це таке. Також, друзі, багато є тут чого. Є тут погодні умови дуже погані, що можуть вам зламати всі ваші постройки. Так що, друзі, будьте обережні. Ігрушка реально прикольна, але би хотілося, щоб було б якесь прискорення времени, а не так чекати по двадцять годин, по сорок годин. Це тупо. Також, друзі, рекомендую скачувати взломану гру, або я не знаю, яку ще. Ця ігра класна, але б хотілося б, щоб не було б оцих, так скажемо, години, хвилини, блін, ну це ж тупо грати. Як це так можна грати? Так, друзі, зараз чотири секунди, три, два, один. І ми забираємо наші дрова. Все є. Також, друзі, тут зліва, ось справа ви бачите такий дзвоник, тут ви виповняєте всякі завдання, получаєте за це золоті монетки. Це теж дуже прикольно, так що, друзі, дивіться уважно. Ну, багато чого можна тут здобувати, можна, наприклад, піти сюди. Одна година буде, давайте відправимо їх на город, хай нам їди, їжі позбирають. Ну, це прикольна гра, прикольна, друзі, собачки бігають, бачите, тут тварин багато, козлики, курочки, тут багато всього. На цьому, друзі, буду закінчувати. Якщо вам гра реально сподобалась, з вас лайк, підписка, підтримуйте україномовний контент і все буде Україна. Всім удачі і всього самого найкращого. До зустрічі. А я, друзі, погнав шукати для вас нові, дуже-придуже суперовські ігри. Слава З С У! Героям слава!